Я дякую за честь бути присутнім на цьому заході. Він для мене особисто має велике значення, тому що я багато років брав участь спільно з Володимиром Сорокою і його командою у надзвичайно цікавих, важливих і резонансних заходах, які організовувались ними і при сприянні Всеукраїнської асоціації сприяння ООН. І без перебільшення можна сказати, що ми зараз присутні на перехідному етапі, коли команда Володимира Сороки і наш актив готуються здобути нову якість, нову планку в участі державотворчих процесів в Україні і її завоюванні закордонних країн в утвердженні більш високого, належного нашій державі, нашому суспільству іміджу у світі. Для цього є ряд об'єктивних обставин і, перш за все, ви знаєте величезний відгук, повагу і захоплення світової громадськості в зв'язку з героїчною Небесною Сотнею, з героїзмом наших силовиків на сході і півдні України і тим опором, і тією жагою українців до прагнення жити спільно в Європі і утверджувати демократію в своїй країні. Так от, до цих об'єктивних обставин необхідно нам докласти багато зусиль усвідомлено і з високих патріотичних позицій в тому плані, що Небесна Сотня вимагає від нас і закликає нас бути на рівні їх високого героїзму, на рівні їх тієї самовіддачі, яку вони продемонстрували всьому народу України і всьому людству. В цьому плані я хочу звернути вашу увагу на такі фактори, які сприяють і зобов'язують нас мобілізувати свої зусилля якраз у підвищенні цих і прискоренні державотворчих процесів України і підвищенні її іміджу в світі. Це насамперед Така подія. У 2000 році Генеральна асамблея ООН з участю керівників держав усього світу прийняла Декларацію тисячоліття і цілі розвитку людства, розраховану на 15 років. Від України цю декларацію підписав на той час президент України. Декларація розрахована на 15 років. Кожних 5 років Генеральна асамблея ООН підводить підсумки виконання цих декларацій і цілі розвитку. А в 2015 році на спеціальній сесії Генеральної асамблеї ООН будуть підводитись підсумки, як же країни-члени ООН виконали ті настанови і зобов'язання щодо розвитку людства. Так от, на превеликий жаль, повинен вам сказати, що уряди України і президенти, які за цей період були, дуже слабо займалися, якщо зовсім не сказати, що мало займались виконанням цих цілей тисячоліття. І нам треба, я сподіваюся, що знайду в вашій особі підтримку, сконцентрувати свої сили і час, який залишився, максимально підправити положення України перед лицем Генеральної асамблеї ООН як держави, яка є однією з країн-засновниць ООН. В цьому плані я хочу внести ряд пропозицій на розгляд шановного товариства, які б, на мій погляд, сприяли більш активній участі громадськості у вирішенні і декларації тисячоліття, і вирішенні всіх поточних проблем, гострих, необхідних, які постали перед державою. Це цілий ряд організаційних заходів, цілий ряд акцій, які, на мій погляд, варто нам спільно провести, щоб звернути увагу і уряду, і суспільства на суспільну силу, яку ми всі, я вважаю, можемо презентувати і представляти себе як солідна, авторитетна і відповідальна суспільна сила, яка готова і працює на суспільному полі України. З цією метою пропонується створити ряд громадських об'єднань, ряд Таких, значить, ну, наприклад, скажімо, спільно нам продумати про створення об'єднання чи центру «Народна дипломатія 21 століття», в завдання якого цього центру чи об'єднання входили б якраз активізація зусиль і об'єднання зусиль суспільства на виконання Декларації тисячоліття, на виконання поточних завдань, які стоять перед державою. Також вважаю важливим питанням, яке варто розглянути, про нашу участь чи започаткування з нашою участю створення громадського тіньового уряду, теж в основу діяльності якого покласти виконання цих завдань. Якщо повернутися до Декларації тисячоліття, то варто підкреслити, що там ООН звертає увагу всього людства не на досягнення високих тільки економічних показників, а насамперед забезпечення стійкого розвитку людства. Це завдяки гармонії і поєднанню зусиль людини і природи, економічний розвиток без нанесення шкоди екології. І з цього випливає наше завдання – це турбота про екологію і насамперед про екологію людини. Ми повинні в основу своєї громадської діяльності покласти питання стану здоров'я людини, стан здоров'я суспільства і стан медичного обслуговування в Україні. До цього варто додати, що є такий показник: чоловіки України серед європейських країн живуть найменше. Ну і в цілому жінки, в цілому населення України десь на 10, 12, на 15 років менше живуть, ніж в європейських країнах. Це при тому, що ми маємо благодатні природні умови, благодатні і чинники хліборобства і так далі, але все це не спасає, не виручає українців за дуже зневажливого відношення до природних ресурсів і до свого здоров'я. Тому я пропонував Шановному колективу звернутися до уряду України з проханням надати інформацію про хід виконання Декларації тисячоліття за минулі роки в Україні і розглянути ці інформаційні матеріали на нашому такому зібранні чи на конференції. Вважаю важливим також провести цілий ряд заходів до 70-річчя Ялтинської конференції глав держав антигітлерівської коаліції. У 2005 році мені випала честь, я працював тоді помічником-консультантом народного депутата Верховної Ради і готував питання на цю тему на сесії Верховної Ради про 60-річчя Ялтинської конференції. Тоді ця постанова отримала підтримку 304 народних депутатів. А в наступному році буде 70 років Ялтинської конференції. Щепетильність ситуації полягає в тому, що Ялта і Крим окуповані, а Україна на Ялтинській конференції була за її заслуги у перемозі над фашизмом учасниками цієї конференції, як знаєте, це були Радянський Союз, США і Великобританія, Україна була запрошена в число кількох держав-засновників нової міжнародної організації ООН. От тут і виникає така колізія, оскільки Крим окупований, але все-таки заслуги України незаперечні, і нам варто було провести до 70-річчя Ялтинської конференції уже в Києві, мабуть, міжнародну конференцію. Ну, умовну назву я назвав би так: «Мир нашому дому, планеті Земля».